Доброго раночку, або коли ви включили це відео. Тож, давайте сьогодні <clears throat> зробимо практику, вона називається ТЕРМІНАТОР ЕГО. Ми будемо викорінювати наше его, котре нам заважає почути дійсно наші бажання. Тому що его, воно породжує страждання, породжує заздрість, породжує ревнощі. Ми постійно себе з кимось порівнюємо, з людьми, які краще нас, або ми себе знецінюємо, або навпаки ставимо вище себе цих людей. Так? І ми тоді втрачаємо об'єктивне бачення всієї ситуації і туди, куди нам потрібно йти. І ми не можемо підібрати певний ресурс, котрий нам може в цьому допомогти. Тож, коли ми постійно підчищаємо оцей стан его, так, ми ближче стаємо до себе. Є й позитивні, звісно, сторони его, воно нам прокладає шлях, ми досягаємо багато чого, але потрібно важливо зрозуміти, що це насправді наші бажання, не людей, котрі знаходяться навколо нас і котрі чогось досягли, і ми дивимося на це і також це хочемо. Ми, можливо, хочемо, тому що коли ми це бачимо в іншій людині, воно нам дає таке натхнення, бажання досягати також. Але потрібно розуміти, що саме я хочу досягати в цьому житті. Тому будемо зараз занурюватися і відчувати своє внутрішнє его. Ми зробимо вправу, яка буде розкривати нашу грудну клітину, розкривати наші легені і наповнювати легені в тих частинах, де не завжди є там багато повітря. Давайте спробуємо зрозуміти, в якій частині легені не так дуже сильно активно функціонують. Для цього ми підіймаємо грудну клітину нагору, зводимо лопатки позаду, стискаємо наш восьмий хребець. Так, знайдіть десь там восьмий хребець, порахуйте, він між лопатками навпроти середини грудної клітини. Ми підіймаємо руки нагору, руки тримаємо під кутом 60 градусів, і ми притискаємо 4 пальчика, подушечки пальців, притискаємо до подушечки долонів, ось так. Угу. Це не кулачок, ми не повністю скручуємо пальці, а просто притискаємо кінчики пальців подушечків до подушечків оцієї долоні. Великий палець дивиться просто нагору. Ми відокремлюємо великий палець, і в кундаліні йоги це наше его. Тож ми його завжди отодвігаємо. <laughs> Так, забула, як це слово. Добре, поїхали далі.
Ми тримаємо руки, грудна клітина вперед, куприк дивиться вниз максимально, трошки поперек, навіть штовхніть назад, підтягніть мулабандху, нижній кореневий замок. Угу. Це м'язи тазового дна. Якщо недобре відчуваєте і не так розумієте, чи ви їх підтягнули, ви можете також допомогти собі сідницями, щоб тут взагалі так чух, і заякориться внизу. Угу. Таке. Угу. Виставляємо з підборіддя. Трошки дивиться вниз, паралель з підлогою, ми не задираємо. І починаємо дихати диханням вогню. Угу. Через ніс. Вдих і видихи через ніс. Дихання вогню, це значить на видиху ми підтягуємо пупок всередину, очі в нас закриті. Ага, і очі дивляться. Очі в нас закриті. І ми увагу концентруємо над головою, наче від одного пальця до іншого, ось така дуга. Угу. І ми ось там концентруємо свою увагу над маківкою. Підборіддя вниз, грудна клітина нагору. Зробіть декілька циклів дихання. Відчуйте своє дихання, вдих і видих, готовність до практики. Оберіть его, з яким хочете попрацювати. Чого ви взагалі хочете від життя? Можливо, якесь его заважає. Спробуйте зрозуміти, що це саме. І продовжуйте шукати навіть протягом всієї практики. Ми дихаємо всього 3 хвилинки. Тож, починаємо. Продовжуйте. Не здавайтеся, витягуйте руки вище нагору, не згинайте лікті. Трошки стає жарко, це нормально. Видихайте цю всю тяжесть через пупок, підтягуйте до спини кожен раз і концентруйтеся над маківкою. Продовжуйте, не здавайтеся, ще трошки, майже половина пройшла.
Зупиняємось, робимо довгий вдих через ніс. Затримка дихання, поєднуємо кінчики великих пальців рук над головою. Витягуємо ще більше нагору, підтягніть мула банху, м'язи тазового дна. Розтягуйтесь. Тримаємо руки в напрузі, видих через рот. Знову вдих. Затримка. Витягуйтесь. Тепер доєднайте, зробіть мула банху і удіяна банху, два нижніх замка. Якщо потрібно, підвдих через ніс. Якщо підвдих, ви можете ще і ще тримати. Тримаємо руки в тонусі, ще видих рот. Заключний раз вдих. Затримка. Мула банх, удіяна банх, пупок підтягуємо і джаландхара банха, підборіддя трошки на себе і вниз. Тільки активні замки, не просто ви зробили їх, а постійно утримуйте там тонус.
І видих рот. І вже повільно розчиняйте пальці. І повільно, ще трошки під контролем. Тримайте увагу в руках. Гарно, повільно, одночасно дві руки. Наче скрізь простір, вібрацію, відчувайте це, кладіть на коліна, не поспішайте. І коли вже долоні торкнулися колін, відпочивайте. Дихайте. Глибокий вдих, повільний, повільний. І повільний видих. Слухайте. Відчувайте, як легко стало дихати грудною клітиною. Як приємно дихати грудною клітиною. І спробуйте подихати через живіт, вдих і видих. Повертайтеся в тіло. Починайте повільно рухати пальцями рук і пальцями ніг. Я ще потираю стегна трошки долонями і потім повільно, повільно, дивлячись вниз, розплющую очі і вже потім підіймаю так на рівень очей погляд. Всім сатна, дякую за практику. Будьте чисті, світлі <laughs> і щасливі сатна. Всім добра. Пока-пока.